Всім привіт! Зараз відбувається те, що я зазвичай не знімаю, не показую в основних відео. Це різноманітні виправлення і виводка ідеальна от форми. Ось, наприклад, відео, яке ви будете дивитись, яке вже буде готове, там буде дуже швидко зроблена ось ця деталь. Вона була пласка, я її поклав, я її вибив і поставив. Все. А насправді ж, між, між готовою деталлю та плоскою деталлю я не показую деякі моменти, бо немає в цьому сенсу. Наприклад, я ось тут виловлюю оцю спинку, навіть не знаю, чи зрозумієте ви мене зараз. Вона була занадто, тож, трошечки стирчала більше. От, зараз ось, ось цю деталь буду, ось цю частинку буду завалювати. Ось зараз гаряче, гаряче ще. Суть у тому, що є деяка несиметричність, яку, скоріш за все, ось там в камері може бути і не видно. Ем, це видно, коли ви берете деталь в руки, вживу і починаєте крутити. Чому я це не показую? Тому що вже маю досвід зйомок, і щоб було цікаво, треба показувати основні операції. Тобто ось плоска деталь, ось є яма, ось ми побили і показали фінальний результат. Е, бо якщо показувати ще півгодини всякої фігні і глядачі не розуміють, що відбувається взагалі, е, ну тоді глядачі і не дивляться. От. І ось якраз зараз я доправлю маленький сегментик. Після того, як я відформовую деталь, я ще витрачаю багато часу на те, щоб подивитися і знайти проблемні участки. Е, є приблизно три ракурси основних, на які я орієнтуюся. Ракурси погляду на деталь. Наприклад, чітко зверху, ось так. Чітко збоку, ось так. Ну і чітко ось спереду, ну в даному випадку якби ззаду. Е, також можна звертати увагу на, увагу на проміжні ракурси, да? Тобто розворот, наприклад, на сорок п'ять градусів і знову ж таки розворот на сорок п'ять градусів. Щоб... І звертаю увагу при цьому саме на горизонт, на лінію, яка формується, коли ми, ну, бачимо деталь, в общем.
Тоді можна виявити якусь там несиметричність, десь більше, менше, докувати, допрацювати. І так от стоїмо, виглядаємо, дивимося, перевіряємо. Це нудний процес, це не цікаво дивитися, тому його я і не залишаю. Але оскільки ми на лайв-каналі, то такі речі можна розказати. <laughs> От, прямо зараз. Такі краї, які треба прибити одразу до деталі нашої. Бачите, я зараз прижав і чекаю, поки воно застигне в цьому положенні. Діло в тому, що якщо ви будете просто бити, от, наприклад, зараз я буду просто бити. В кінці кінців, ось ця верхня деталь починає від'їжджати. Тому найкращий спосіб її просто от зафіксувати в цьому положенні, в прогрітому стані, прижати ось так. Ось бачите, вже вона віджимається. Прижати і почекати. І вона застигає тоді. Е, вот, такий маленький теж лайфхак. Бачите, я зібрав всі детальки. Зараз я буду свердлити отвори. Іноді, іноді в коментарях пишуть, що хочуть, щоб було показано більше роботи. Але, якщо чесно, не, не розумію, навіщо показувати свердління всіх отворів. Я зазвичай, коли будую відео, основне, <laughs> не на лайв-каналі, то я показую операцію першу, можливо другу, а третю я вже пропускаю або обігрую у вигляді якої, якоїсь шутки. Зараз у мене йде наступний етап. Мені треба свердлити ось цей отвір. Але в цей же момент у мене тут зайвий нахлест. Я його е, беріг до останнього. Щоб не вийшло так, що я підрізав, а потім, <laughs> потім роблю на нову деталь, тому що цей нахльост був мені, наприклад, дуже потрібен. Але зараз, замість того, щоб сверлитись у два шари ось тут, я якраз буду підрізати все зайве. Якраз підійшов цей час. І, до речі, я одразу беру викрійки і те саме дублюю ще й на викрійках. Щоб вирізати все зайве, я малюю ось, якби, як у нас лягають всі детальки, щоб бачити, коли я розберу його.
Тут можна, мабуть, десь так піти. Ні, тут, мабуть, теж ось так. Угу, так. Ну, це ще не закріплене, але теж відмалюю. Якраз намалював, які отвори я хочу свердлити, і позиціонування деталі теж краще відмалювати. Взагалі, із часом я виро... ви... відпрацював певний алгоритм дій, при якому провтиків буде мінімально. Але коли ви тільки починаєте працювати, звичайно, ви цього всього не знаєте і навіть не знаєте, на що звернути увагу. Тому навіть коли я пояснюю щось новачкам, зазвичай бувають ситуації, коли нема сенсу пояснювати, тому що людина повинна зрозуміти, що саме їй не хватає, і тоді любе вирішення проблеми буде дуже, дуже сильно запам'ятовуватися. Тому що коли ти відчув якусь проблему, <laughs> там помучився день-два, а потім тобі її пояснюють, ось так, наприклад, цей був поганий шлях, цей гарний шлях, тоді воно запам'ятовується дуже хорошо. Плюс до того ж, треба не забувати, що поганий шлях – це теж досвід. Тобто ви вже будете знати, що ось так, навіть не треба намагатися, бо буде те і те. Тому е, запорука гарної майстерності – це просто запам'ятовування, що ви зробили так, а що ви зробили не так. І тоді поступово все буде у вас складатись все краще і краще. Головне просто думати, аналізувати. З іншого боку, це означає, що це діло повинно бути не просто вашою роботою, де ви прийшли і ушли з роботи ввечері, а це стиль життя. Наприклад, я звернув увагу, що я майже постійно, дуже часто думаю про обладунки в, ну, в будь-якому вигляді. Це може бути вдома, або просто кудись їдеш і думаєш ось, а можна ж було ось так і ось так. Да? Тобто мозок заточений на виготовлення обладунків і покращення роботи, робочого місця, якихось приспособ, якихось інструментів, якихось моделей нових з обладунків. Так що це, це, мабуть, пов'язано ще й з тим, що дійсно це стиль життя. Ви робите обладунки, це не робота, це стиль життя. З іншого боку, мені здається, що е, це працює, мабуть, на всіх роботах. Якщо ви, не знаю, там, програміст, Ви вивчаєте дуже багато всякої такої фігні айтішної, і якщо ви ще і в тусовці, і айтішній, і про це думаєте, знаєте, ви професіонал, то, мабуть, приблизно те саме відбувається і в інших сферах життя. Якщо ви лікар, то, мабуть, точно теж треба бути, якби лікар – це не просто професія і просто прийшов і йшов з роботи. Це постійний пошук нової інформації, вдосконалення себе. Так, мабуть, і тут. Да, ось так. Дуже повільно відбувається розборка. А ще, до речі, розборка і зборка буває займає дуже багато часу. І якщо ви робите помилки, і вам треба регулярно багато збирати, щоб побачити якийсь маленький шматочок маленької роботи, то ви просто на зборках-розборках всьої, всьої конструкції втратите <laughs> реально там, там годинами може, може втрачатися, якщо це складна річ. Тобто краще, бачите, я тільки зараз зрізаю зайві, зайві частини, хоча я вже зрізав кое-що, але зараз ще буду зрізати. І я дочекався, коли у мене вже скільки? чотири деталі. Я роблю одну розборку один раз. Все зараз підріжу і зберу, і буду довгий час в роботі не розбирати, економлячи час. Так, що ж ми тут бачимо? Ось наш край. Бачимо, бачимо і бачимо, що ось тут. Угу. Це край. А це наш отвір, який буде майбутній отвір. Ага, ось. І ось лінія, яку ми зріжемо. Ось ще. І коли дуже багато начоркано, я беру і так от трошечки прибиваю всі інші лінії. І наводжу саме те, що я повинен зрізати. Головне дуже уважним бути і не зрізати зайвого. Ну це, це лягає інша деталь. Ось тут, тут буде отвір майбутній. Я його вже заміряв. Так, і з іншої сторони теж. Ми бачимо нахлест, бачите, це деталь, яка лягає поверх цієї. І я знаю, що ось так, наприклад, я ну, не маю права різати, бо буде мені горе. Ось так можна. Оп, і сюди уходимо. Так, це наша деталь. Тобто це наш, наш отвір. І сюди ми уходимо. Така красива деталька получається. Так, і ось тут. Ось тут. Так, бачимо нахлест. Бачимо, що тут нормальний нахлест, а отут воно прямо аж ого-го. Так. Ось наш отвір тут.
Ось наш отвір тут буде. А ось це все можна зрізати. Оце, до речі, треба вже брати викрійки, бо зараз позабуваю. І так воно потім і залишиться. І так, ось це у нас уходить, тут уходить. А тут ми убираємо в цій, в цій точці. І десь так зрізаємося. Викрійки, як ви знаєте, я намагаюсь не забувати викладати на Patreon, хоча, здається, останні рази я забув викласти, але оце не, не забуду, викладу. Але хочу засмутити м- тих, хто буде пробувати робити по викрійках. Якщо у вас немає досвіду, дуже велика ймовірність, що щось піде не так, і викрійка не складеться. Тобто сталевий лист не загнеться туди, туди, куди треба, і воно не, не спрацює. З іншого боку, коли ви робите дві деталі по правильних викрійках і вони не сходяться, це означає, що у вас точно десь є помилка. І треба просто переробити. Вот. А коли вже є трошки, знову ж таки, досвід якраз так і набувається. Ви робите, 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 поступово запам'ятовуєте всі е, свої помилки, і воно потім виходить. Е, тобто, на жаль, це не так, як, знаєте, ви взяли якісь, якісь викрійки ем, або креслення, яке потім збирається в щось чітке. Ну, не знаю, взяли креслення стола, замовили такі самі деталі, потім воно точно так же збирається. Тут багато ручної роботи, багато, багато моментів, які залежать суто від майстерності і від того, як тянеться матеріал. Якщо людина не розуміє, що до чого, робиться кривовато або невідповідним інструментом, не бачить цього, то на, на фіналі можуть бути проблеми. Але якщо є мотивація, то ці проблеми не будуть, не стануть такою перешкодою, яку неможливо подолати. І з іншого боку, треба розуміти, якщо ви вирішили зібрати шолом по типу ось такого, або, або ось по типу ось такого Хунсгугеля, По суті, ви робите роботу, що характерна для скульптора по листовому металу. Тому ви повинні собі задати питання, а що ви вмієте для того, щоб бути скульптором по листовому металу? І чого ви не вмієте? Якщо ви бачите, що ви там погано малюєте, у вас погано розвинений глазомі... окомір, оковимір, <laughs> ну глазомір по-русски. Якщо у вас руки слабенькі, ви довго не можете працювати, працюйте над цим. Зрозуміли, що у вас не вистачає фізухи? Качайтесь, <laughs> тренуйтесь. Зрозуміли, що ви погано малюєте, не бачите рівні лінії. Малюйте, малюйте на папері, це буде набагато легше, ніж, знаєте, два дні довбати залізяку, а потім зрозуміти, що вона просто крива. Ем, якщо ви, наприклад, не знаю, там, не вмієте набивати ребра, набивати саме, як я зазвичай, зверху б'ю, тобто не зсередини вибиваю зубилом, а саме починаю зверху працювати. З першого разу це не вийде. Не виходить цей саме елемент. Потренуйте саме його, просто потренуйте. Візьміть деталь, яка просто потім викинете її, і просто понабивайте ребра. От. Воно натренується, і потім вже на вашій деталі все буде по-чистовому, а не чорновик. І ви там ніде не розріжете, не розірвете, і все у вас вийде. Тобто, розділяючи щось складне на більш прості елементи і пропрацьовуючи ці прості елементи, на виході, там, через півроку, через рік, ви будете бачити серйозний результат і самі помітите, що у вас є прогрес. Ось так. Ось воно тепер все підрізано і збираю назад. Ось так воно і відбувається. Розібрали, зібрали, розібрали, зібрали. Це, до речі, до того, що на відео може виглядати, що все дуже просто робиться, але насправді просто не показані якісь дрібні операції, яких багато, і після яких зміни майже немає ніякої. Тобто, зазвичай, коли я роблю відео, то я показую саме там, де є зміни. Тобто ми б'ємо, воно вигинається. Ми побачили, що був плаский лист, став випуклий лист. Все. На цьому, <laughs> якби, далі вже людям не цікаво дивитися, що там, які там нюанси точно були зроблені. Бо якщо все показувати, то вийде днів п'ять. <laughs> Ну або відео там на чотири години.
І, по суті, ну, майже ні про що. От. Тобто це така от самий сок, саме, саме основне. Все інше треба вже якось, якщо ви просто вчитесь по таких відео, ну, треба трошки вже е, розуміти, що от ударили десять разів, потім вам не показують, скільки разів точно вдарили. Просто ви вже розумієте, що о, по такому принципу людина б'є, поки не буде ось така форма. І так тоді і дивитися цікаво, і при цьому інформація більш-менш зрозуміла. Я взагалі зрозумів, що коли я монтую відео, я приблизно граю, знаєте, гра в крокодила, де ви повинні жестами пояснити якесь слово. То тут я приблизно те саме роблю, я якби спілкуюсь, але спілкуюсь через, ну, по суті, по суті, операції. І замість слів я повинен показати так, щоб всі зрозуміли. Навіть людина, яка там не працює з таким, ну, не виготовляє обладунки, але вона зрозуміла. Ага. Ударили, погнулося, ось так воно відбувається. Так, ну що ж, сверлимо останній отвір, щоб повісити цю деталь. До речі, щойно свердло зламав. Хоча можна ще й загострити його і буде працювати. Не знаю. Ладно, є ще одне. Як бачите, у мене майже всі свердла короткі. Довгим сверлом, яке нове, ну майже неможливо працювати, воно одразу ламається, тому, як я і казав, або, або постійно кажу, <laughs> я просто відламую, одразу переточую і тоді працюю. Бо якщо довге і зламається під корінь, то і все. А якщо зламалося в половину, то точиться і потім набагато міцніше служить. І тепер друге.
Так, просвердлив. І тепер треба брати болтики, вкручувати. Ой, це все якби ліньки. Звичайно, швидше робити ось так. Ну, як бачите, так реально швидше виходить. І все одно. <laughs> Тепер, якщо придивитися дуже чітко, дуже близько, бачите, я маю ось тут щілини деякі. Ось там. Їх треба поприбивати. З метра, з двох це майже непомітно. Але я не можу себе... Ну, не хочу. Не хочу робити так, щоб були щілини тут. Це неправильно. Хоча чисто для відоса можна було би і не паритись так. Але цей шолом буде функціональним. Я планую зробити ще й краш-тести з ним. Е, тому треба зробити так, щоб це дійсно була справжня річ. Тобто я люблю, коли ось така от, здається, казкова, да, штука, але щоб вона була прям справжня. І тоді це реально надихає і от, ну, купа емоцій, крутості і так далі. От. Так що зараз будемо ще ці всі діла підбивати. Якраз це ось такі щілини найкращий спосіб прибирати. От ви все зібрали, міцненько закрутили. І отак от в зборі прогріли, прибили, і все воно буде тоді ідеально. Спочатку я притягну ось цю зону до, до, нашого, до нашої потилиці. Це зрозуміло якось, да? Бо я не хочу одразу вкладати ось це. Якщо я оце буду забивати, ось цю частинку прижимати, я втрачу красиву геометрію, яка зараз є красивою. От. А цього не можна робити. Тому я краще притягну, візьму цей шматок сталі і потягну наверх, щоб воно прижалось тут. Ну а в кінці, можливо, і це трошечки приб'ю. От. Щоб це вибивати, я просто прогрію зсередини і зсередини відпрацюю. І ось тут ще стерчить, якраз серединку треба вибити, і буде красота.
Ну ось тепер можна буде і ззовні. Але деталь вже гаряча <laughs> дуже сильно. Краще, звичайно, пінцелями тримати. Я ще, я встиг зробити роботу до того, як воно стало гаряче. Тепер йдемо на іншу приспособу. Зазвичай болтики не витримують і дуже часто або розкручуються, або у них зривається різьба. А враховуючи те, що треба регулярно його розбирати, особливо тоді, коли ви робите перші, перші рази розробку. Тобто я займаюся зараз розробкою викрійок. Якби це вже були готові деталі, в мене було б багато посадочних отворів правильних. Можливо, можна було б робити одразу там клепати клепки і потім їх, якщо що, просто зрізати. А коли у вас багато таких операцій, то тільки болти. От. Болти це тимчасово. Потім це все замінюється на правильні клепки. Тепер йому треба трохи остигнути, щоб він був холодний, тоді я зможу е, робити наступну викрійку.